Так, це у нас круг колишнього 40-річчя жовтня. Ха-ха. Здання, будівля управління ХБК. Ще наші по ній лупили потім. Орки вже стріляли, не знаю, хто по ній тільки не стріляв. Пусто. Ніде нема нікого. Це дорога, яка вела раніше на фабрику. Хто пам'ятає, увечері тут вона кишіла людьми взагалі. Народу було куча. Йшли туди, звідти йшли. Більше туди йшли з круга. Ай, так. Фабрика це, звісно, було явище. З Миколаєва приїжджали люди до нас сюди, на фабрику. Зараз нікого, ні фабрики, ні епіцентра, нічого у нас немає. Вулиці пусті. Війна є війна.